Триває ефір Українського радіо Чернігів. Далі будемо говорити про молодіжний аматорський театр «EX LIBRIS», який діє на базі Національного університету «Чернігівський колегіум» імені Тараса Шевченка. Цього року у нього перший ювілей. Театрові виповнилося 10 років. До того ж, щойно завершився театральний сезон колективу, тож поговорити з гостями студії є про що. А спілкуватися ми будемо з художньою керівницею театру, доценткою кафедри філософії та культурології Національного університету «Чернігівський колегіум» Мариною Карандою та її колегою, режисеркою театру, журналісткою Ольгою Мелашенко. Вітаю вас. Перше запитання, звісно, про ювілей. Як оцінюєте пройдений шлях і які відчуття?
Дякую, дуже слушне питання, тому що ювілей для аматорського колективу був знаковою подією цього театрального сезону. В гості з'їхалися випускники, які реалізуються в різних містах і навіть країнах, і це було дуже щемно, приємно. Ми повторили нашу візиткову виставу «Маузер та Макі» про вбитого більшовиками художника Олександра Мурашка, який безпосередньо із Чернігівщиною пов'язаний і є гордістю національної культури. Тому зала була аншлагова, ми поекспериментували, ми приїхали в обласний художній музей Галагана і освоїли не театральний простір під цю велику багатофігурну виставу. Гості були задоволені, і випускники, і просто містяни чернігівці. Тобто на ювілей ми подарували, власне, працю свою, так, а не просто оголосили так, про якусь пройдену кількість років. Звісно, це великий шлях для молодіжного культурницького руху Чернігова. Він помітний, тому що це десятки вистав, це сотні молодих людей, які долучилися до прекрасного і дієвого мистецтва, публікації, роботи, які мені вдалося оформити як драматургічні, тобто дві збірки, і багато чого іншого.
Олю, ваші відчуття?
Я насправді не дуже то думаю, що я вправі говорити про ювілей як такий, тому що я тільки рік працюю з цим колективом як режисерка і як акторка. Але що я хочу сказати, за цей рік ми зробили дійсно багато. Ми порахували з Мариною Васильівною, так трошки підвели такі підсумки театрального сезону, то ні багато, ні мало, а 6 вистав ми зробили. Дві з них вони були для молодших глядачів, для дітей та школярів середнього віку, середньої школи. А решта це були проекти вже для дорослих.
Ну, а як би ви сформулювали кредо театру, як ви визначаєте його творче обличчя, за якими критеріями обираєте вистави для своїх постановок, їх жанр, тематику?
Ну, кредо ми тримаємося того, що на початку взяли собі в 2014 року від нашого заснування. Граємо, щоб оживали добрі книги. Але тільки інсценізаціями гарної літератури не обмежуємося, звертаємося до творчості сучасних українських драматургів, зокрема Неда Неждана, Наталка Ворожбит. Йдемо на вивчення зарубіжної культури і сміливо пропонуємо нашому чернігівському глядачеві екзотичні речі. Наприклад, Оля цього року здивувала інтересом до японської культури, як класичної, так і сучасної. Такий неоміфологічний мікс ми пропонували, і він дуже користувався попитом. Всі три вистави були аншлагові, її високість Аої за Мішімою. Також є волонтерська складова, і про це можна говорити навіть окремо.
Угу. Ну, ось дивіться, давайте ще такої особливості торкнемося. Останні два сезони театр працює в умовах війни Росії проти України. Як це позначилося на його роботі?
Позначилося виразно і на акторському складі, і на мейнстрімних, і унікальних лініях репертуару, і взагалі нашої можливостей логістичних, можливостей технічних. В 22-му році, коли ми відновилися влітку, у мене було відчуття, що нас так мало, і ми можемо тепер тільки камерні проекти пропонувати. Було 7 акторів, і Оля сказала: мені це треба. <laughs> Ну, тобто я як художній керівник і продюсер, і молода режисерка. Але зараз, коли ми закривали театральний сезон прем'єрою з латвійської культури вистава, я нарахувала, що 25 людей так працювало над нею, тобто колектив відновився за ці непрості буремні роки в кількісному складі і, сподіваюся, додав у якісному. Якщо говорити про локації, то не тільки в Національному університеті Чернігівський колегіум ми даємо наші роботи, показуємо, хоча там технічні умови всі для цього є. Я вже згадувала обласний художній музей імені Галагана, наш постійний партнер. І, до речі, одну з вистав ми давали на його користь, тому що нам не байдуже, що заклади культури були, ну, потерпають, так, від цієї війни, там вікна у нього сильно постраждали, і ну, ми теж до цього долучилися, до збору, так, матеріального. А також підвали всі, які можуть бути пристосовані в закладах культури і освіти, так, нами вивчаються з технічної можливості, щоб убезпечити нашого глядача і щоб ми не смикалися у випадку повітряних тривог, не переривали, ну, показ. Це дуже важливо, ну, щоб цілісно, так, глядач сприймав наш культурний продукт.
А також 12-та школа є дуже таким цікавим партнером, який нас запрошує, і навпаки, дуже часто вчителі зарубіжної літератури, іноземних мов приводять до нас глядачів. Тобто змінюється і цього року з Оліної подачі, з подачі Уляни Оленської, інших учасників нашого театру, волонтерська складова, тобто участь в якихось великих зборах, малих зборах на користь ЗСУ стала невід'ємною складовою нашої роботи.
Олю, от ви казали, що долучилися рік тому, якраз от в цей період, коли в Україні триває війна. От як воно, з якими відчуттями? Можливо, це теж було поштовхом проявити якесь своє творче его?
Ну, насправді у мене то великий вже досвід в театральному мистецтві, тільки більше акторського роду, акторського спрямування, тому що я Олени Анатоліївни Растальної в театральній трупі театру Аматея пропрацювала там майже 15.
Я маю на увазі в якості режисера.
А саме, якщо саме про це, ну дивіться, зараз мистецтво – це терапія свого роду. Ну, я буду говорити через призму своїх відчуттів. Я думаю, що Марина Васильівна, можливо, додасть ще щось з іншого аспекту, але для мене це терапія. Для мене це щось цілюще, щось, що я можу використовувати, щоб допомогти собі прожити певні травми, які так чи інакше були завдані мені війною. Так само я бачу, що театральний колектив, наша театральна трупа, вона так само переживає це і рефлексує, як я, і, відповідно, глядач. Наприклад, коли ми робили перформативну читку «Хороший день для рибки-бананки» за Селінджером, це була моя перша самостійна режисерська спроба, тому що в Маузермакі я долучилась тільки як помічник режисера, я там режисувала окремі сцени, епізоди. А тут же я робила сама, Марина Васильівна дала мені добро на цей матеріал, це оповідання Селінджера про військового, який страждав на посттравматичний стресовий розлад і не зміг з ним справитись. А сам Селінджер справився з цим. Мені захотілося взагалі підняти цю тему, тому що вона є дуже тригерною, болючою. І, в принципі, у багатьох з нас це є, навіть у цивільних людей. І уж точно кожен з нас з цим стикався так чи інакше. В близькому оточенні, або в не дуже близькому, або з колегами там, з нашими, от в такому контексті. Тому ми це все прийняли дуже близько, ми це прожили, ми прожили це разом з глядачами 4 рази, ми долучали різних спеціалістів, фахівців, психологів наших чернігівських до другої частини цього перформансу. Це було вже безпосередньо обговорення, коли психологи розповідали глядачу на прикладі вистави, що є таке посттравматичний стресовий розлад, як з ним боротися, як допомагати людям, які поруч з нами.
Як собі допомагати, які виклики в майбутньому наша країна матиме.
Так.
Ну, тобто такий широкий, резонансний ми робили такий постскриптум після цієї вистави.
Ну, дивіться, я б сказав, що ви не боїтеся експериментувати, ну, власне, Студентський аматорський театр так і повинно бути. От, і якщо навіть говорити про цей сезон ювілейний 10-й, то я навіть от десь тут підгляну, от у вас було багато різних активностей. Благодійні літературники,
Угу. Перформативна читка.
перформативні читки, театралізовані вечорниці, участь ви згадували участь в акціях «Подаруй військовому книгу», тренінги, зустрічі, дизайнерські якісь там вправи в тому ж таки художньому музеї.
Угу.
Ви як, все це спланували заздалегідь? Чи це якісь от ідеї спонтанні, які, як ви вже от перед цим говорили, саме життя пропонує, продукує і хочеться на цій темі,
Так, ви вірно нас відчули, так, інколи, ну, звісно, що заздалегідь на сезон планується репертуар, але плануються великі вистави, які потребують, ну, там, 3-4 місяці систематичної праці. Плануються експериментальні деякі вистави, які можна зробити там за 2 місяці з невеликою кількістю акторів. Да. Але трапляється так, що ну, є виклик, є життєвий запит, і ось оці навколо театральної активності виникають спонтанічно. І я дуже дякую всім, хто до них долучається, тому що, ну, це такий калейдоскоп, карусель, тому що є матеріал, чому би не піти і не посадити ті самі гортензії, спіреї і таким чином не уможливити колись собі перформанс на відкритому повітрі з гарною локацією квітнучою. Ну, тобто треба подумати і на сезон наперед. <laughs> Десь так воно можливо і відбувається.
так?
Ну, і так само, якщо ми маємо змогу додатково підзібрати декілька тисяч на Збройні сили, то чому б нам це не зробити? У нас колектив завжди підтримує будь-які ініціативи, які спрямовані на волонтерство.
Тим способом, який ви вмієте це робити і який прийнятний для глядача.
Та. От, наприклад, ви заговорили про літературники. Ми з Сашком Білогурою, він письменник і актор нашої трупи. Ми робили два благодійних літературники просто суто для того, щоб, по-перше, трошки урізноманітнити дозвілля молодих людей, щоб зробити літературники не якимись там, ну, скажімо, чесно, нудними, як це часто буває, що люди просто виходять, читають там якісь віршики і все. Ми зробили класне світло, ми зробили атмосферу, ми підібрали тематику. Літературник другий, який ми робили, присвячений широкому колу репресованих поетів, не тільки українських, і не тільки розстріляного відродження. Там був, наприклад, Федеріко Гарсія Лорка, або там був Пауль Целан, який хоч не є репресованим, але він був у концтаборі в німецькому. Ну, от в такому плані. І це було якби і просвітництво, і творча складова, тобто не тільки ми з Сашком читали вірші, а й глядачі також ділилися, бо дуже багато звучало сучасної української поезії наших військових, які зараз нас боронять. І ми зібрали гроші, і ми відправили їх на збори. Я вважаю, що тут він-він ситуація, всі в плюсі, всім добре.
Угу. А до речі, хто ваші глядачі?
Ось це дуже різноманітна публіка. Коли ми викладаємо у відкриті, соціальні мережі анонси, так, то відгукуються люди різних професій, різних вікових категорій, тобто ніяких обмежень немає. Звісно, ми орієнтуємося і хочемо, щоб більшість була молодь, так, тобто ті люди, які будуть лідерами думок у майбутньому, так, які будуть впливати, так, на наше майбутнє. Але якщо приходять родинами, це теж прекрасно, так, коли і мама, і тата теж змінюють свої оціночні судження стосовно того ж більшовизму, так, стосовно цих процесів, які зараз в Україні тривають, як декомунізація, дерусифікація. Тобто ми між крапельками піднімаємо ці теми у своїх виставах, тобто не лобова, так, і така плакатно, так, ну так, грубо, так, але з цими питаннями, так, які потім будуть шлейфом, так, людину, десь там наздоганяти і ставити такі філософічні, мабуть, запитання самому собі.
Через відчуття, емоції.
Тому ми відкриті для будь-якої цільової аудиторії. Звісно, коли є вистави для дітей, вони тематично календарні. Ну, як то, наприклад, Святий Миколай. Це традиція вже нашого театру, і вона багато років існує для дітей, для сиріт наших полеглих воїнів. А звісно, що з 2014 року ця проблема в країні, зростає, так, вона є. Разом з волонтерами Чернігова, різних громадських організацій і негромадських організацій, наприклад, пані Оксана Джинджеро оголошує великий збір на подарунки, на там, настільні ігри, ну і так далі. Да? Тобто такі гарні подарунки масштабні робляться. А ми з свого боку робимо інтерактивну костюмовану казку, в якій обов'язково є або декомунізаційний, або дерусифікаційний компонент. Ну, тобто треба закладати дуже змалечку, так, правильне ставлення до наших ворогів і, навпаки, до наших друзів. Тому в таких казках, як правило, є іноземці. Наприклад, там поляки, британці, італійці. Ну, тобто і їх культурна спадщина теж стає, нашим змістовним компонентом. Не тільки, своє вивчаємо, так, як ото Шевченко казав, да?
Ага.
І свого, і чужого, ну, тобто всіх компонентів має бути в гармонійній єдності.
І чужого навчайтесь, і свого не цурайтесь, так.
Так.
От. Добре, ще хотів запитати про акторів. Ну, звісно, в першу чергу це студенти. Але от студент навчається, закінчив навчання, і що?
І що? І прекрасно себе почуває в статусі людини, яка знайшла професію, але від улюбленого хобі не відмовилася.
А ви шукаєте нових акторів.
Так. Звісно, шукаємо і нових. І цього року я рада, що в виставі «Блакитно-бузковий будинок» про латвійську чудову пару культурну Аспазію і Райніса, це провідні поети і драматурги, і журналісти, тобто там все в одному, та тієї країни, яка дуже сильно допомагає Чернігову, дебютували і студенти, і не студенти, ну, тобто дорослі люди, так. Скільки у нас? 4 дебютанти, так, було в цій виставі?
4 чи 5, я не пам'ятаю точно.
Да.
Десь так.
А це і молодий архітектор, і молода медикиня, і студенти нашого вишу, і не тільки нашого, і політехівці приєднуються.
І не тільки нашого.
Тобто це класно, що ми функціонуємо скоріше як такий молодіжний кластер, клуб, хаб, ну, де може бути молодь, яка відчуває, що це засіб висловитися. Що, ну, як наш Гоголь казав, та, театр – це така кафедра, з якої можна сказати багато хорошого світу. Так. Нехай не кафедра, нехай інший формат, сучасний, 21 століття, але сказати можна, приносячи користь саме таким мистецтвом. Ми пропонуємо навчання, воно не систематичне, тому що у нас немає такої можливості, ми всі працюємо як волонтери в цьому театрі, але за сприятливих обставин запрошували і запрошуємо професійних акторів з нашого драматичного театру.
Звісно. На жаль.
Зараз сподіваюся, що з театру ляльок чи з молодіжного, ну, будуть контакти у нас. Патроном нашого театру був, є і залишається Євген Вікторович Бондар. Зараз він долучився до лав ЗСУ, але духовні зв'язки з ним, звісно, що напрацьовані за 7 років, не втрачаємо. Також запрошуємо з Києва нашу випускницю, а зараз успішно дівчина реалізується в сучасному кінематографі Вікторія Ліщук, вона не відмовляє нам в такій тренінговій допомозі. Психологів долучаємо, тому що для коли команда переформатовується і новенькі вливаються, то, звісно, треба тімбілдингові певні там вправи, так, але з такою акцентуацією, так, саме на театральні вміння різні. Ну і домашнє завдання на літо, хоч розпускається ну, трупа на те, щоб відпочила, так, але даємо, тому що сценмова, якщо нею не займатися, просяде, так, ну і якісь моменти, якщо не знати з історії театру, то теж будуть виглядати, ну, як <laughs> інопланетяни, так, новенькі, да.
Тобто це ще одне навчання, ще одна школа, але вже театральна.
Та неформальне навчання в нашому театрі відбувається. Оля вирішила підвищити свою кваліфікацію і виграла можливість навчатися як режисер, так, і ось скоро має здійснити це, так, тож, будь ласка, декілька слів.
Ну, це трошки навіть не про режисуру, це більше про проєктний менеджмент, тому що це моя, насправді, ахілесова п'ята. Я не вмію писати проєкти, не вмію писати грантові заявки. А зараз без цього дуже важко, тому що, ну, умовно кажучи, на 3 копійки хорошу виставу зробити складно, тому що це технічний компонент, це костюми, це світло, а якщо ми не є державним театром, відповідно, ми повністю на самозабезпеченні, То, що наші глядачі нам допомагають, ми пропорційно розподіляємо на волонтерство, на підвищення матеріально-технічної бази, за що ми постійно звітуємо. Зараз у нас є прекрасна можливість, до нашого колективу долучилася чудова Яля, Ліля Ярмош, наша світлорежисерка, відеорежисерка. Але для того, щоб робити хороший візуальний контент і щоб вистава виглядала красиво, треба засоби, щоб підсвітлювати, то все визвучувати. Ну, думаю, це очевидні речі.
Техніку, відповідно. Да.
І для цього режисер повинен вміти писати проекти, вміти писати грантові заявки для того, щоб знаходити і підтягувати ці кошти.
І вміння.
Тому я зараз, мені пощастило долучитися до цьогорічних учасників фонду родини Богдана Гаврилишина «Молодь зміцнює Україну». От я пройшла поки що перший етап, і мене будуть вчити писати правильно всі ці проекти заявки, і, можливо, навіть я от прямо в цьому, в поточному проєкті зможу виграти якийсь грант, я на це сподіваюся. Але навіть якщо ні, то я отримаю базові знання, з якими далі можна буде розвивати наш exlibris.
Ну, зараз у вас, так би мовити, творчі канікули, але разом з тим це час, коли можна будувати нові творчі плани, якщо можна розкрити <laughs> секрети.
Так, творчі плани. Думаю, що ми спроможемося показати декілька камерних вистав, таких елітних, з проблематики соціальної. Оля вже тексти певні відібрала, так, і це американська драматургія, це британська драматургія і французька.
Угу. Французька.
Я маю види на поляків, але поки що не визначилася, чи це буде Мрожик, чи хтось із більш сучасних драматургів. Декілька збірок маю і опрацьовую їх. Малечу без якоїсь казки заморочливої, цікавої на Святого Миколая ми не залишимо. І у нас в університеті буде святкування великого ювілею, тому що відлік університет веде від колегіуму отого прекрасного старовинного баракового, який є на валу. А тому думаю, що ми зробимо апгрейд ліричної комедії, яка декілька років назад була успішним проектом «Легенди міста Че». Тобто найкращі епізоди, там, де фігурують чернігівці, легендарні і реальні історичні, оживуть в єдиній виставі, пізнавальній і в той же час трошки такій лірико-романтичній.
Ну, це добре, що планів багато, значить сезон обіцяє бути новий, цікавим.
Угу.
Так, Олю?
Однозначно, я трошки вже можу привідкрити завісу, тому що фактично з серпня місяця ми стартуємо. Це буде, не буду прям дуже широко розкривати, але це буде одна з одноактних п'єс за Теннесі Вільямсом. Це буде камерна вистава, і швидше за все ми будемо освоювати новий для нас простір, в якому ми ще не працювали, але поки що це як варіант розглядається. Ну, а далі побачимо.
Ну, а далі нехай театр працює і дарує свою творчість глядачам. На цьому будемо завершувати нашу розмову про діяльність і місію аматорського театру «EX LIBRIS». Ми говорили з гостями студії, а це художня керівниця театру, доцентка Національного університету Чернігівський колегіум імені Тараса Шевченка Марина Каранда та режисерка театру, журналістка Ольга Мелашенко. Дякую вам за розмову, а нашим слухачам за увагу.